В Росії вибухи аж до неба рознесло ракетні та порохові заводи, де виробляються ракети та снаряди, що б'ють по Україні. Розірвало весь боєзапас на місці. Піднялась вибухова хвиля небаченої потужності, що загрожувала містам поруч. А масштабна детонація перервала виробництво чергових бомб. Безкінечні бабахи ніяк не припиняються, а накривають все більше росіян. Кадри далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь для того, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Безпілотники атакували найбільший пороховий завод Росії. В районі підприємства військово-промислового комплексу пролунали сильні вибухи, про що в телеграмі повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. За його словами, Тамбовський пороховий завод є одним із ключових об'єктів рашистського військово-промислового комплексу, задіяних у війні проти України. Підприємство займається виробництвом пороху, який використовується для різних видів стрілецької зброї, артилерійських та реактивних систем. І крім того, Коваленко зазначив, що на заводі виробляють полоксилін, який застосовують у створенні вибухових речовин та інших спеціалізованих продуктів. Підприємство є одним із основних постачальників вибухових матеріалів для армії РФ, і з початком повномасштабної війни в Україні виробництво на заводі значно зросло, повідомив Коваленко. Ну а російські пабліки опублікували відео з вибухами в районі порохового заводу. Ну а тим часом в уряді Тамбовської області видали, що БПЛА частково пошкодили покрівлю даху приватного будинку, не згадуючи ні слова про завод. А ось росіян, схоже, така відповідь не задовольнила. І вони традиційно цікавляться, що ж куди полетіло, і активно коментують усе на відео. "Я ж скочила", каже росіянка, і додає, звук справді схожий на мопед. Втім, вона стоїть біля вікна і видивляється нові БПЛА. Інша пара теж стоїть біля вікна. Жінка просить чоловіка закрити вікно, бо їй страшно, але він радісно рахує, скільки перельотів було по заводу. Один, два, три. Експерти коментують, що російська влада неспроможна захистити свої заводи від дронів. Кремль переклав цей обов'язок на місцеву владу і бізнес, а сам стягнув усе на фронт. Водночас сили безпілотних систем підтвердили влучання в хімзавод в Брянській області РФ. І йдеться про стратегічний об'єкт ворога – завод небезпечних боєприпасів у Сєльца. Точного удару завдали підрозділи СБС у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України. Момент влучання в хімзавод показали на відео. Після оголошення ракетної небезпеки в Брянській області місцеві жителі почули близько 15 сильних вибухів. Росіяни були шоковані та фіксували приліт на відео, зазначаючи, що б'ють по заводу. На місці влучання сталася сильна пожежа. А пізніше в ЗСУ підтвердили, що воїни вдарили ракетами та безпілотниками по Брянському хімічному заводу. Завдяки координації між розвідкою, ракетними військами, артилерією та безпілотниками дрони відволікли російську ППО, відкривши шлях для ракет, які точно вразили основні цілі БПЛА дальньої дії, знищили підстанції та іншу важливу інфраструктуру, йдеться в повідомленні. Також у Брянській області було уражено об'єкт нафтопроводу «Дружба», який використовується Не лише для експорту нафти з РФ, але й для забезпечення пальним російську армію. Окрім того, днями в Ростовській області було завдано удару по авіаційному підприємству імені Берієва. Там зберігались бомбардувальники Ту-95, які переобладнані для використання ракет Х-101 замість Х-555. Завод імені Берієва також підтримує технічну експлуатацію літаків ДРЛС Російської Федерації А-50, які відіграють важливу роль в організації кошмарних ударів по Україні. Так пояснив доцільність цього удару військовий експерт Валерій Рябих. Ну і з-поміж іншого зазначимо, що неочікувано рашисти пишуть про те, що внаслідок падіння кількох БПЛА у Воронезькій області зайнялась нафтобаза. Цікаво, що ворог чи не вперше заговорив не тільки про уламки, але й про власне дрони. Відео пожежі, які поширюють у ворожих пабліках, заборонені. Та все ж помітно, що вогню забагато. Загалом же росіяни ніяк не можуть визначитися, чи це були дрони, чи уламки, чи вони упали, чи то рухнули. Запевняють, що ніхто не постраждав, і також мовиться про те, що безпілотників було 3, але відомо, що атака досі триває. Ну а згодом в ворожих пабліках з'являється версія, що, мовляв, вибухи – це результат роботи ППО над містом Лиски Воронезької області, а на противагу цьому інші викладають аудіо, де чітко чути звук прильоту дрона, а потім вибух. Як і завжди, окупанти дуже кумедно реагують у своїх відео. Окрім об'єктивного контролю, який вони допомагають здійснювати, росіяни демонструють деморалізацію, констатуючи про дуже гарні прольоти. А ось українські користувачі жартують, вже не знаючи, яка це вражена нафтобаза за рахунком. Сергій Стерненко написав: у Воронезькій області високоточні уламки підпалили нафтобазу. Водночас Андрій Коваленко із ЦПД підтвердив удар. Цитую: «Кучно працюють дрони по Росії, горить нафтобаза у Воронезькій області». Ну і вже стало відомо про те, що це українські безпілотники вдарили по базі Роснефті в місті Лиски Воронезької області. Нафтобаза досі палає, про що повідомляють сили спецоперації ЗСУ. Відомо, що атакована нафтобаза забезпечує паливом російські підрозділи, які воюють в Україні. Успішному діпстрайку передувала ретельна підготовка та планування ССО, додали військові. Як раніше повідомляли в Генштабі, було зафіксовано влучання в ціль щонайменше 3 ударних БПЛА. А інші деталі щодо атаки уточнюються. Ну а в українських телеграм-каналах дивуються, чому деякі росіяни раптом чесно написали про дрони, а не тільки про уламки. Ми все збили, і це горить трава. Можливо, причина в тому, що правду вже не приховати. Або в тому, що Соловйов публічно заявив на телебаченні, мовляв, скільки можна розповідати про уламки. Ну а загалом в РФ перші тижні 25-го року стали чорними днями для нафтобаз та командних пунктів. Вся ППО на фронті, тож стратегічні заводи ворога не прикриті. Тож внаслідок успішної атаки НПЗ Лукойлу у Волгоградській області зупинив роботу однієї з двох установок гідроочищення після пожежі, пише Reuters. Сподіваємося, зупинка роботи другої установки не змусить чекати довго. Ну а далі якраз таки поговоримо про те, що ЗСУ здійснили наймасованіший удар по військових об'єктах в РФ. І всі цілі Україна Визначила заздалегідь. І тому вони не були несподіваними. Таку думку висловив авіаційний експерт Костянтин Криволап, зауваживши, що всі об'єкти від нафтобаз до спиртзаводів працюють на військово-промисловий комплекс Росії. Очевидно, що ці цілі стали не останніми для нашої країни. Внаслідок наймасштабнішого удару по РФ були уражені такі об'єкти: Алексінський хімкомбінат в Тульській області, склади боєприпасів на аеродромі Енгельс у Саратовській області, Саратовський нафтопереробний завод та Брянський хімічний завод. Авіаексперт зауважив, що усі удари по РФ не є випадковістю. Фактично всі російські військові об'єкти, які цікавлять Україну, розташовані на відстані 200-1200 кілометрів від кордону. А загалом сформовані 250 цілей. Насправді нам потрібно значно більше, але це основні, які ми будемо знищувати. Це не цивільні об'єкти, а ті, які у випадку ураження дозволять зменшити потенціал військово-промислового комплексу Росії, наголосив він. Ну а зокрема мовиться і про ланцюги постачання нафтопродуктів. Для прикладу, на нафтобазі в Енгельсі окупанти накопичували паливо для всієї стратегічної та тактичної авіації. Термостабілізоване паливо Т-6, в якого збільшена температура палива, підходить для всієї авіації, яка має надзвукову швидкість. Це паливо підходить не лише для Ту-160 або Ту-95. Воно забезпечує всю авіацію. Це паливо Т-6, Т-1, ТС-1, підкреслив Криволап. Ну а щодо спиртзаводів, вони виконують замовлення Міноборони рашистів для постачання етилену. Він виконує роль стабілізатора та розчинника для приготування вибухових речовин. Тим часом хімічні заводи виготовляють ті інгредієнти, які потім стають порохом або твердим паливом для ракет, які атакують Україну. Це все військові цілі, які ми знищуємо за планом. Наполегливість ударів свідчить про серйозність намірів, так підсумував авіаційний експерт. Ну і зазвичай після таких ударів рашисти починають погрожувати і заявляють про масований обстріл. І, як ми пам'ятаємо, днями окупанти запустили по Україні більше 40 ракет. Серед них були Х-69. Так ось, одна із таких ракет впала на Росії. Російський винищувач впустив на Воронезьку область крилату ракету класу повітря-земля Х-69. Зазвичай їх використовують для атак по Україні, про що з посиланням на екстрені служби регіону повідомляє російський телеграм-канал «Астра». За даними журналістів, напередодні в полі неподалік селища Олександрівка знайшли уламки невідомого об'єкта, що вибухнув. Після цього на місці почалась пожежа. Спочатку росіяни вирішили, що на землю впали уламки збитого БПЛА. Однак прибулі на місце працівники Росгвардії з'ясували, що насправді це фрагменти ракети Х-69, яку окупаційна армія РФ застосовує для атак на енергетичну систему України. Цитую.
Ракета здійснила так зване мимовільне сходження і зруйнувалася під час падіння. Постраждалих і руйнувань вдалося уникнути. Також нагадаємо, що раніше ракета, яку окупанти випускали по Україні, вдарила по населеному пункту Петропавлівка у Воронезькій області. Тоді 61-річна місцева жителька розповіла журналістам, що вибух під час прильоту ракета перетворив вулицю Перемоги на руїни. Поки збиралися, чула сильний такий гул, звук літака низько, близько, як ніби падає. Я раніше чула, як літають літаки, але цього разу це було дуже голосно. А потім стався такий жахливий вибух, що я впала, сказала вона. Також жінка заявила, що вибухом зруйнували місцеву школу, а біля клубу знайшли великий осколок ракети. Що це за снаряд, таки ніхто не говорить, додає пенсіонерка. Крім того, у Санкт-Петербурзі згорів склад фонду, на якому місцеві волонтери з фонду «Виборзький рубіж» зберігали допомогу для окупантів, що воюють в Україні. На складі перебувало різне майно на загальну суму в 1,7 мільйонів рублів. Все згоріло повністю, про що повідомили місцеві ЗМІ. І зазначається, що пожежа сталася ще 9 січня. Офіційна версія інциденту – підпал. На складі знаходилась велика кількість майна, в тому числі будівельні матеріали для бліндажів, бронекомплекти, тактичні навушники, одяг та інше спорядження. Російські ЗМІ зазначають, що місцеві правоохоронні органи порушили кримінальну справу за статтею 205 так званого Кримінального кодексу РФ. За підозрою в підпалі затримано 48-річного мешканця Виборга та 15-річного школяра. Підліток знімав відео пожежі, за це йому пообіцяли 5 тисяч рублів. Підпал скоїв чоловік, його мотиви поки що не з'ясовано. Ну а ми сподіваємося, що склади зберігання боєприпасів для рашистів будуть палати частіше. Ну і не тільки на Російській Федерації є, не тільки в Україні, так на фронті є проблеми росіян, а й на Російській Федерації, адже Україна продовжує протистояти і продовжує завдавати противнику ураження. Сьогодні вночі вразили, до речі, російську ворожу нафтобазу Ліскінська на території Воронезької області, внаслідок чого там утворилася величезна пожежа. До цього ж окупанти бідкались про вибухи у Воронезькій області. Ну а в Генштабі розповіли, що сьогодні вночі підрозділи сил спецоперацій ЗС України взаємодії з іншими частинами сил оборони успішно атакували нафтобазу Ліскінська, що у Воронезькій області. Далі цитую, що пишуть українські військові. За наявною інформацією, зафіксовано влучання в ціль щонайменше трьох ударних БПЛА. На об'єкті виникла масштабна пожежа. Відомо, що на нафтобазі зберігалось пальне, яке, зокрема, використовувалося для забезпечення потреб окупаційної армії Росії, зазначили військові. Наразі ж більш детальна інформація щодо ураження уточнюється. В ЗСУ підкреслили, що цілеспрямована та систематична бойова робота по важливих об'єктах РФ досі триває. Ну і в силах спецоперацій, коментуючи ураження ворожої Нафтобази зазначили, що внаслідок удару на нафтобазі декілька резервуарів палають і досі. До слова ж, раніше про ураження нафтобази в місті Лиски, що у Воронезькій області, країни-агресорки писали і російські ЗМІ. Пропагандисти писали про роботу протиповітряної оборони, але на відео, які є в мережі, можна чітко почути звуки дронів та вибухи. Згодом же росіяни почали поширювати відео з пожежею на нафтобазі. Тоді ж керівник ЦПД при РНБО Андрій Коваленко розповідав про те, що дрони кучно і гучно, можливо, працювали по Російській Федерації. Ну і глава ЦПД, до речі, зазначав про те, що Тамбовський пороховий завод, який виробляє порохи, використовується для різних видів стрілецької зброї, артилерійських та реактивних систем, тому враження і по Тамбовському пороховому заводу є дуже позитивно для України. Ну а говорячи про те, як Україна продовжує нищити важливі для рашистів об'єкти на території Російської Федерації, можемо далі прослухати і Валерія Клочка, експерта та керівника Центру громадської аналітики «Вежа», який одні з останніх новин, одні із останніх пожеж, вибухів, бавовн теж коментує. Давайте заслухаємо.
Це буде одним із аргументів для не Росії, для Дональда Трампа, аби він під час майбутньої телефонної розмови чи особистої зустрічі з Путіним все-таки сформував для себе думку про те, що Україна не така слабка, як може видаватися на перший погляд. Ну, по-перше, нема, на жаль, зараз усвідомлення на Заході того, що українська армія і Україна загалом <clears throat> стримує ту армію, яку сьогодні бояться в усій Європі. І багато є повідомлень, офіційних звітів урядів країн про те, що їхні армії не здатні будуть чинити спротив у довготривалій перспективі, ну, тобто у затяжній війні російській армії. Україна це може робити, звісно, не без допомоги наших західних партнерів. Треба бути щирими, тому що їхня допомога, вона є, ну, фактично визначальною. Але що стосується організації війська і так далі, де дуже багато проблем, відразу обмовлюся, але це все ж таки сьогодні є свідченням того, що Україна здатна встояти. І навіть Джозеф Байден, коли говорив у підсумковій промові, буквально от ви її згадували там у овальному кабінеті, він, ну, направду сказав так, що Україна залишається незалежною державою, вона існує на карті світу. Не без територіальних втрат сьогодні, які, тобто території, які контролюються Росією. Це 100% так, але, ну, ми мусимо тут, знаєте, оцінювати адекватну ситуацію. Хоча в мене багато є застережень і критики на адресу адміністрації Джозефа Байдена. Ну, це тема іншої розмови, звісно. Але що стосується ударів саме по Росії, то це демонстрація спроможностей України, здатності завдавати ворогові удару на його території. Шкода, що ми лише на третій рік широкомасштабного вторгнення почали проводити такі операції. Звісно, хотілося, щоб вони масштабувалися більше на військові об'єкти, але не лише на підприємства, які забезпечують Збройні сили Російської Федерації. Одне і інше є дуже важливим, але ймовірніше за все сьогодні у нас недостатньо саме спроможностей для цього. У нас є, ну, чим бити, але масштабувати, звісно, треба було б, тому тут питання до того, наскільки ми отримуємо достатньо допомоги фінансової Заходу, наскільки ми ефективно розподіляємо ці кошти для того, щоб такі масштабування відбувалися в майбутньому. Але заявка про те, що наш ВПК здатен випускати відповідні безпілотні літальні апарати, ну, вона більш ніж красномовна. І навіть після того, як буде досягнуто якогось там чи то перемир'я, чи завершення війни, звісно, що для України це стане дуже серйозним і вагомим аргументом позиціонування на світовому ринку виготовлення ударних безпілотних літальних апаратів, які вже апробовані і будуть затребувані. Тому що, на жаль, ми бачимо, що 21 сторіччя, воно не ознаменувалося там стабілізацією світовою і небажанням диктаторів воювати. Їх, навпаки, стає ще більше, і бажань, і диктаторів, і можливостей у них, тому зброя буде затребувана, і, відповідно, Україна може бути дуже серйозним учасником світового ринку озброєнь. Що стосується саме безпілотних систем, які набувають дедалі більшої популярності. Тому проведення таких спеціальних операцій, як на мене, воно має вигоду. Але ще раз наголошую, дуже-дуже хотілося, щоб вони були масштабовані і на інші військові об'єкти.
Небезпека існує щоденно. Наприклад, сьогодні під час минулого етеру над Полтавою кружляв також ворожий дрон у місті. Ну і потрібно просто вкотре нагадати всім глядачам, що під час сигналів про повітряну тривогу обов'язково ми маємо перебувати в укриттях, не нехтувати правилами безпеки, тому що дійсно дуже швидко безпілотники і ракети, особливо балістика, можуть долетіти в той чи інший об'єкт. Часто ворог навіть обирає якусь ціль, але влучає в цивільний об'єкт, там в житлові будівлі. У ворога є мета начебто обстрілювати саме більше скупчення місцевих звичайних цивільних людей. І тому ситуація постійно неспокійна під час особливо повітряних тривог, тому нехтувати правилами безпеки не можна у будь-якому разі. А завтра загроза може існувати, як і щоденно, в принципі, маємо це розуміти. Ну і, звичайно, будемо очікувати на якісь офіційні також ще повідомлення від представників влади для того, щоб розуміти, що нас очікує в найближчий Час. Ну а тим часом також на Харківщині сьогодні було дуже небезпечно через чергові рашистські удари. Сьогодні вдень лунали вибухи. О 15:20 зафіксовано було влучання ворожого БПЛА. Є постраждалі. Про це дописував Олег Синєгубов, очільник обласної військової адміністрації. Він пізніше доповів про те, що медики надають допомогу трьом постраждалим. В Слобідському районі Харкова внаслідок удару ворожого БПЛА пошкоджено два авто. Двоє чоловіків та жінка госпіталізовані до медичної установи. Внаслідок удару БПЛА у Слобідському районі Харкова пошкоджені кілька цивільних авто, дорожнє покриття. І за попередніми даними, ворог вдарив БПЛА «Молнія». І Ігор Терехов, щойно бачили скріншот, теж дописував повідомлення про те, що, ймовірніше за все, ворог вдарив «Молнія». Попередній удар по Харкову було скоєно росіянами з допомогою БПЛА типу «Молнія». Ну і також відомо про те, що о 12:40 окупанти здійснили танковий обстріл села Івашки Золочівської громади, пошкоджено приватний будинок та частково енергомережі без постраждалих. Разом з цим окупанти використовують БПЛА для дистанційного мінування території населеного пункту. Синєгубов дописав таке, цитую: «Звертаємося до місцевих жителів, будьте уважними, якщо бачите підозрілий предмет, схожий на вибухонебезпечний, оперативно телефонуйте до 101». Ну і також розуміємо, що небезпека на території нашої держави є щоденна, на жаль, тому закликаємо бути обережними та уважними не тільки з невідомими об'єктами, невідомі вибухонебезпечні так предмети, а і з людьми, тому що час від часу <clears throat> Служба безпеки України також з'ясовує інформацію щодо зрадників України, які теж здають позиції або Збройних сил України, або важливих енергетичну інфраструктуру, важливо, або ж військові якісь об'єкти. Закликаємо, якщо ви помітили підозрілих осіб, які фільмують якісь важливі для України так об'єкти, потрібно одразу теж звертатися до правоохоронних органів. Ну а нацгвардійці Кривого Рогу показали залишки збитого напередодні. Відомо було про безпілотник, який було збито. Сьогодні вночі нацгвардійці Криворіжжя знищили ворожий дрон «Камікадзе». Про це наші колеги із проєкту «Відомо» дописали з посиланням на телеграм-канал військової частини Нацгвардії України 3011. І далі цитую повідомлення. Під час атаки бійці 21-ї бригади НГУ оперативно застосували штатні засоби ураження. Ударний безпілотник було нейтралізовано, мирні мешканці залишились в безпеці. Ну і зазначили також, що наразі в Нацгвардії діє понад 500 мобільних та стаціонарних вогневих груп, які щоденно охороняють мирних жителів під час атак противника від атак ворога. Далі також будемо обговорювати те, що відбувається і на російських аеродромах. Наприклад, часто активно дрони туди теж долітають. І наразі завершується випробування реактивних українських дронів, які можуть швидко вражати рашистські літаки на рашистських аеродромах. Так ось про це розповідає Костянтин Криволап, Далі цитую його слова. Енгельс дуже потужна база. Всі ракети і снаряди розташовані під землею. Саме тому українським дронам не вдається вразити літаки на аеродромі, оскільки РФ встигає підняти їх у повітря, пояснює авіаексперт. Ну і наразі всі об'єкти в Росії захищаються кулеметним вогнем, мобільними групами або в кращому разі ребами, додає експерт. Таким способом він пояснив, чому українським дронам раніше не вдавалося вражати літаки на російському аеродромі Енгельс. Ну а Микола Маломуж, інший експерт, розповідає, чому важливо вражати Російську Федерацію і завдавати саме ударів по важливим російським об'єктам інфраструктури критичної або ж військових так об'єктів. Україна ж продовжує завдавати точних ударів і завдають ударів наші захисники по військово-промисловому комплексу Російської Федерації. Один із найважливіших напрямків це є для українського спротиву проти рашистської агресії. Екс-керівник служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж сказав, що удари по Росії – це відповідь нашої держави на підвищення ставок у війні з боку противника. Зокрема, росіяни намагаються просунутися по основних напрямках Покровському та Курахівському. Маломуж зазначив, що також Росія намагається просуватись в Курській області. Далі цитую, Путін поставив конкретне завдання до 20 січня захопити Покровськ і рухатися на Краматорськ, а також відтіснити українські війська із Курщини. Це йому потрібно для того, щоб мати набагато виграшні переговорні позиції. Однак українські сили чинять спротив росіянам по всіх напрямках. Також важливою складовою цього опору є удари вглиб російської території. Україна, за його словами, вже перейшла до системи періодичних масованих ударів, насамперед по російських аеродромах, де розміщуються літаки Ту-95, Ту-160, які здійснюють пуски ракети по Україні. Вже наслідки цих атак, якщо раніше росіяни запускали по 100-150 ракет, то в останній масований обстріл України – це лише близько 40 ракет. Це вказує на те, що ми рухаємося правильним шляхом, ліквідовуючи об'єкти, що створюють загрози, підкреслює Маломуж. Йдеться про такі об'єкти та цілі, які були уражені, пускові установки ракет, аеродроми стратегічної та тактичної авіації, нафтопереробні підприємства і нафтобази, які забезпечують літаки, бронетехніка, боєприпаси, ракети різних типів, пускові установки безпілотників, а також об'єкти промисловості особливого ВПК Росії. Далі цитую, ми переходимо на новий етап ведення війни, завдаємо удари в глибині Росії, нейтралізуємо стратегічні об'єкти і, відповідно, військові спроможності противника щодо здійснення атак по території України.